Добрий день, слава Україні! На цьому тижні ми з вами розпочинаємо працювати над технікою виконання верхнього прийому. А саме це техніка, правильна техніка виконання прийому зверху та передачі зверху. Протягом е, двох тижнів ми будемо з вами працювати над верхньою передачею. Наступні два тижні будемо працювати техніка нижньої передачі та прийому. І п'ятий тиждень це у нас будуть подачі та нападаючий удар. Нагадую, перший і другий тиждень це, е, це верхня передача, а саме техніка для початку. Стосовно техніки е, прийому та верхньої передачі. Великий палець та вказівні пальці у нас виконують трикутник. Великий трикутник обхвачують м'ячик. Наступні всі п'ять пальців кожної руки обхвачують м'ячик як можна більшої площадки. Тобто помилки, коли у нас пальці з'єднані і руки близько друг до друга. Це помилка перша. Коли руки дуже розведені, тобто у нас м'ячик, ми тримаємо м'ячик посередині, це також помилка. Ми повинні великі вказівні пальці виконувати трикутник, це наш стопор м'яча. Всі пальці наступні обхвачують як можна більшу площадку, щоб м'ячик лежав у нас на як можна більше площадки, щоб ми більше контролювали м'ячик. Це перше. Наступне, м'ячик ми обхвачуємо тільки пальцями, тобто ладоні у нас не торкаються м'яча. Це помилка, це жорсткий прийом м'яча, і тоді буде неточна передача, неточний прийом. Тільки пальці і площадка м'яча обхвачується як можна більше. Наступне, виконуємо прийом м'яча або передача м'яча тільки чуть вище рівня голови або над головою. Тобто на рівні голови, ниже голови ми не виконуємо передачі. Для цього у нас є нижня передача. Верхня передача виконується чуть вище рівня голови або над головою. Це або в стрибку, або з кроком назад. Тобто положення м'яча чуть вище вашого лоба. Ось, чуть вище. Ниже вже не виконуємо, тому що це вже буде ловля м'яча і кидок. Оце вже ловля м'яча. Звідси ми не виконуємо передачу. Передача у нас тільки виконується ось від нашого лоба. Помилки нагадую ще раз. Пальці з'єднані, широко розставлені ладоні. Коли пальцями ми не обхвачуємо м'ячик, а відбиваємо його пальцями, це травмонебезпечно. Ми обхвачуємо м'ячик. Кожен пальчик у нас складається з фаланги, верхня, перша і друга фаланга, ось перша, друга фаланга, у нас обхвачують м'ячик як можна більше. Для як можна м'якшого прийому. Це стосовно техніки виконання. Обхват м'яча, положення м'яча чуть вище вашого лоба. Ось. Ниже лба ми м'ячик не опускаємо. Ось, на рівні голови.
Наступне це положення рук. Руки та ноги у нас виконують пружинку. Тобто ми повинні м'ячик як пружинкою виштовхувати. Тобто ми зігнули руки, зігнули ноги, виштовхнули м'ячик. Так само під час прийому присіли, встали. Помилки. Прямі ноги, помилки, прямі руки або низьке положення рук. Ножки та руки у нас повинні бути зігнуті. Пружинка у нас повинна бути працювати. Закінчили. Перемога за нами.